Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. Мене звати Ніна і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду жарити відбивні з сиром з курячої грудинки чи філе, як там кажуть. От у мене є такі два кусочки грудинки курячої. І я вам покажу сьогодні, як я буду жарити такі відбивні з сиром з цієї грудинки. Для цього мені потрібно, ну я кажу, от є дві кусочки цієї грудинки, сир, твердий сир, от такий десь грам 200, більше не треба. Одна цибуля, така середня, муки грам 200, сіль, олія для жарки рафінована, перець і для кляру 3 яйця. 3-4, там вже дивлячись, скільки от получиться відбивних таких. Ну от як я буду це робити, зараз буду показувати. Кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати такі відбивні. Спочатку я буду нарізати грудинку і відб'ю відбивні, замариную їх, і тоді вже буду готувати все остальне. Грудинку і то все остальне всі знають, як треба різати, як треба відбивати для відбивних. Ну, я покажу, от тако. Я буду різати такими кусочками невеличкими. Десь. От. Ну і далі буду так нарізати, вже покажу далі. Ну от, грудинку я порізала, бачите, на такі кусочки. От. От такі. Тепер візьму, застелю зараз харчовою пленку дощечку. Я кажу, це кожен і вміє робити. Ну, я показую все-таки, як я роблю. І отак їх складу отут. Отак. Отак. Так. Ну, десь. От, декілька штучок. Є. І тепер так само харчовою пленкою я і закрию їх. Це дуже добре, що і так можна їх з одної сторони і з другої сторони просто відбивати. Отак. Бачите, дівчатка підстелили вже полотенце, ви мене навчили цього робити. Так. Ну і, як і всі, я дерев'яним молоточком. У мене такий дерев'яний молоточок, я дуже його люблю, я з ним не розстаюся. Ну, це такий роблений домашній дерев'яний молоточок. Тільки не смійтеся. Ну, так буду відбивати кожен. Тоненько, гарненько, тоненько.
От приблизно десь так, а потім далі покажу. От одну сторону. І тепер, от, бачите, отак беру і переворачую на другу сторону. І все, зараз буду відбивати другу сторону. Так легенько. Ну, отак і далі буду відбивати їх. Я філе вже відбила, дівчатка, ну і хлопчики. А зараз буду робити маринад для філе. Я от на оцій терці натру цибулю цю одну. Мені потрібно для маринаду ще перець і сіль, і вода. Ну от, отак буду терти цибулю. Цибулю я натерла. Тепер беру отакий товкачик, посолю трошечки. От. Там трошечки, ну, десь так трошечки. На кінчик такий ножик, щоб не багато. Потім досолиться, попробується і досолиться. І отак товкачиком ще трошечки випускаю сік з цибулі. Отак. Щоб добре сік вийшов, щоб гарно промаринувалося м'яско. Отак. Ось, недовго, так трошечки. Отак. І тепер сюди додам перчику. Так, десь з пів чайної ложечки, може менше. І додам води. Десь так, щоб було воно. Ще трошки можна додати. І попробувати ще потім на сіль. Ще трошки. Чеснику, дівчатка, сюди не даю. Я рідко коли даю до курячих відбивних чесник. Це вже хто любить. Ложечку маленьку взяла. Отак. Це вода мінеральна у мене, того так вона шумить. Я буду додавати зараз водичку мінеральну до кляра. Дуже добре додавати у кляр не просту воду, а мінеральну, якщо вона є. Якщо ні, то можна і таку просту. Ну, от, маринад готовий. І зараз буду маринувати відбивні. Зараз візьму тарілочку ще одну і покажу. Я попробувала ще маринад і додала ще трошечки соли, тому що я солити більше їх, оці відбивні не буду інакше, тільки так. У цьому маринаді вони просоляться. Ну, отак буду брати зараз. От. Прямо цієї цибульки, оце всього набирати і далі отак складати одне на одне. Отак, слідучу. Отак. Руками, дівчатка, руками робимо для себе. Далі.
Отак буду маринувати їх, бачите? Так, щоб цибулька сюди трошки попадала, то і перчик, все, щоб туди попадало. Ну, далі покажу. І так, я от відбивні вже поставила, маринуються. Всі їх промаринувала. Тепер буду робити кляр і буду натирати сир. І покажу. Збиваю вилочкою яйця, трошечки посолю їх. Ну, сіль, перець, це вже кожен за своїм смаком дає. Треба пробувати, скільки там і чого треба. Але кляр я обов'язково солю, обов'язково. Перчик це вже як за бажанням до кляру, я додаю. Отак, дам ще перчику трошки. І дам сюди трошечки мінеральної води. Отак, води. Якщо немає мінеральної, можна простою, ну дуже добре мінеральну давати. Якщо мені не стане цього кляру, то буду бачити, що трошки мало. Я ще сюди додам одне яєчко, підзіб'ю, підсолю, підроблю і отак далі буду продовжувати. Я зараз попробую на сіль кляр. Отак гарненько, щоб добре розійшлося. Жовток з білком і все. А сир на оцю терку зараз натру. Ну, отак візьму ножик. Сир можна і увесь зараз не терти. Можливо, і не треба буде всього. А якщо треба, то ще дотреться. Ну, отак буду натирати сир на терку. Ну, бачите? Отак. Ну, от коли це вже зроблю, покажу. Ну, от, а далі я буду показувати, як я їх буду жарити, що я буду з ними робити. Камера не дуже все улавлює, так що як я зможу, так я й буду показувати. Жаровню вже поставила, нагрівається, олії всипала. Так трошечки, небагато, ну, в середньому так. Тепер беру от відбивну. Дівчатка, бачите? От взяла відбивну. У муку її. Отак. Бачите? Тільки з одної сторони. Тепер ставлю ось сюди сир. Видно? Трошечки я ближче. Отак, бачите, поставила сир. Ставлю зверху, більш-менш таку підбираю, щоб була до нього. Отак. Зверху ставлю другу. Отак десь. От. Присипаю оце мукою. Бачите? От гарненько таку мукою присипати. От і все. Тепер її ставлю у кляр. Кляр ближче. Отак. У кляр, отак. Бачите, у кляр прямо руками. І ставлю на жаровню.
От. Зараз я трошечки приготую, бо це трошечки та робота трошечки така клопітка, але вона того вартує. Я перший раз трошки не дуже аж окуляр умочила. От трошечки зверху. Отак. Дам більший вогонь. Так. І зараз слідучу так само буду робити. І знову беру от відбивну. Знову у муку, бачите, у муку поставила. Дивіться, чи видно, видно. Тепер трошки зверху сир. Отак. І знову беру відбивну, ставлю зверху, отак, отак. Тепер трошечки зверху мукою. Так, це є трошки грання, але, кажуть, воно того стоїть. Отак. І тепер у кляр. І на жаровню. Бачите? Ну, руки треба мити після цього. Трошечки можна поправити його. Отак. Щоб вони вигляд мали. Ну так, більш-менш вогонь не дуже великий, то вони будуть жаритися. Бачите? Видно? Більш-менш видно. Ну от. Зараз з одної сторони пожариться, я переверну на другу сторону, теж прожариться. Тільки вогонь невеликий, щоб вони гарно прожарилися. Я думаю, що вже з одної сторони прожарилися, буду їх переворачувати. От. Бачите, прожарилися. І зараз другу. Отак легенько. Отак. Ну, отак на маленькому вогні ще з другої сторони вони будуть прожарюватися. Я буду показувати, бачите, вони вже майже дожарюються і прожарилися з цієї сторони. Я візьму вилочку, вилочку мені більш-менш. Воно, бачите, вони вже з цієї сторони прожарилися. От, які вони. Бачите, все. Я жарила на маленькому огні їх 5 хвилин. 5 хвилин. Я покажу, дівчатка, на якому огні. Тільки я вибачаюся, бо плитка в мене трошечки має вигляд негарний. Бачите, в неї тут є. Тут появилися, бачите, який огонь? Малесенький, малесенький. Появилися такі чорні оці, емаль з'їлася, і я підмалювала. Теж емаль купила таку непогану, от що зробилося з плитки. Бачите, емаль згоріла і зробила негарну плитку мені. Ну що, хоче, іншим разом хочеться якнайкраще, а виходить якнайгірше. Нічого, все, я буду їх забирати вже звідси. Так, покладу полотенце тут і покажу вам ближче, от, які вони получилися, бачите? Отакі.
Да. Да, жаровню треба зараз протерти салфеточкою після них. Ну, як обично ми жаримо відбивні. От бачите? А потім покажу вам у розрізі. Ну що, я буду продовжувати далі так жарити їх, ставлю їх туди на салфеточку, щоб жир трошки відтягнув. Буду продовжувати жарити. Покажу вам тоді у розрізі, покажу, які вони получилися в мене. Ну що, я вже дожарюю відбивні. Бачите, які получаються. Дивіться. Ось такі вони. От. Ну що, дівчатка, скажу вам ще, що якщо трошечки десь, коли відбиваєте, вони трошечки пірвалася та відбивна, нічого страшного. Вона у клярі, в муці, все склеїться, все дуже добре виходить. І зараз покажу вам, які вони всередині, які вийшли. Ну все, я вже відбивні пожарила. От дивіться. Бачите, які получилися в мене. Получилося 6 штучок. І ще один сьомий там є, там вже пробували його. Так що я сюди не поставила. Отакі сьогодні я жарила відбивні з курячого грудки. Зараз покажу, які вони всередині. От. Сюди. Дивіться, дівчатка, бачите, сир усередині. Ось яка краса. А смакота яка. От. Бачите? Це дуже-дуже смачно є. Дуже смачно. Дивіться. Отаку я сьогодні пожарила смакоту. Якщо, дівчатка, вам сподобалося сьогодні, як я жарила отакі відбивні, жарте по моєму рецепту. Це дуже смачно, дуже-дуже смачно. Це колись навіть у ресторанах, я не знаю, як зараз, а колись у ресторанах отаке блюдо було дуже і дуже добре. Так що, кому сподобалося, готуйте по моєму рецепту і не пожалієте. Ну що, всім гарно дякую за те, що ставите лайки, дивитеся моє відео, за коментарі, які пишете, за все, за все дуже вам гарно дякую. Дуже-дуже. Бажаю всім миру, добра, всього-всього найкращого. І до зустрічі тоді.